Доброго раночку. Прийшла я тут відкривати, коротше говоря. І думаю, ай, зайду в кладовку, провідаю мої яблучка. Дивіться, кожна банка підписана, коли зроблена. Бачите, з етикеточкою. Оце дві баночки грушок. Вони собі квасяться, також підписані, коли вони зроблені. першого вересня вони зроблені. Ех, треба, щоб вони стояли тут. Треба, щоб вони стояли сорок днів мінімум, щоб можна було попробувати, знаєте. Вони можуть зберігатися дуже довго. Бачите, тут прохолодно, я спеціально не сюди поставила на полки, а поставила на підлогу на плитку. Це треба ці тарілочки теж повинімати, я он виняла вже. Отаке. Так, уже покажу вам запаси свої трошки. Мене небагато. Старалася трошечки собі. Кожна баночка по-різному, кольори похожі, але дивіться, тут абрикоси, чи смородиною, чи чим. Тут йдуть е, абрикоси, м'ята, е, боже, як називається, слухайте. Тут такі, тут такі, тут такі. Оці, що з ожиною, вони дуже вкусні. З агрусом теж вкусні. З клубничкою яблука теж вкусні. Тут в сиропі абрикоски, половинки абрикосок. Тут в сиропі яблучка. Тут компот яблучний. Тут мої закрома. Тут компоти. Тут квашені яблука. Тут отакі речі. Отакі. Капуста тушена, тут така капуста, тут цвітна капуста. Знов тут перчик, ікра, баклажани із фасолькою. А тут вареничко зовсім окремо поставила. Це дивіться, скільки рядочків. О, кожен рядочок інший. Дивіться, які ці яблучка, бачите? Тут, е, вроді би, ну тут все підписано, не хочу споминати, бо бачите, кольори похожі. Дивіться, скільки їх тут є у мене. О, так приємно глянуть. Дуже приємно глянуть.
У мене тут така кладовочка. Тут котли вісяться на підлогу, це на батареї. Тут бойлер, тут морозильна камера височезна. Тут такий бойлер, щоб він мав, міг і отоплювати всю хату, ну, гріть воду на всю хату, але щось не передумали його підключати. Отаке. Там капельний полив в ящиках лежить. П'ять років він лежить. І ніяк я не займуся їм. Отаке, оце тут такий апаратик курку робить, я його ні разу не користувалася. Дуже хороший. Отаке трошки показала, біжу. У мене такі полки, слухайте, що тут можна машину заставити. Гляньте, скільки це в мене тут поверхів. Один, два, три, чотири. Ще й на п'ятий можна поставити. <clears throat> Дуже все зроблено надійно. Бачите, уголок хороший такий. Ну, зараз не про уголок, <laughs> зараз про консерви мої.